Щось поїсти треба.
Всім привіт! Чудова погода, літо. Сьогодні свято Івана Купала.
Сашка, це не бомбоубіжище.
Наша Дашка Буся заховалася. Дашка останнім часом боїться, тікає, коли сирена, вона біжить. Біжить в хату, лягає, дивиться такими оченятами і вийти не хоче, як би ти її не просив. Небо затягує такі хмари, але вони пішли туди в сторону, десь як на північ. Так, так, на північ. На Івана Купала завжди дівчата гадають, а раніше кидали. Я не знаю, зараз є таке чи ні, в, в фільмах тільки бачили. І бабуся мені колись розповідала, плели вінки, клали на річку, і, а хлопці, от хто зловить, значить той буде і чоловіком. Але, звичайно, там є і не дуже хороші ситуації, як розповідали люди. Краще не гадати. Ну, моя думка, краще не гадати. Чому? Тому що ти можеш покласти цей вінок, не попливе, а потоне. А люди казали, якщо вінок потоне, значить заміж не вийдеш. Краще не гадати. А погода сьогодні чудова.
Ми були на Дніпрі. Дніпро зелене, ну, як завжди. Дніпро почало зеленіти. Ще був останній місяць. У мене хтось є. Доброго вам вечора. Чат працює, напишіть, яка погода у вас, який настрій, завтра вихідний. Дні. Хтось уже пішов, поставив мені лайк і пішов. Я сподіваюся, що і на Івана Купала ще можна навіть, е, зараз скажу таке гадання придумати. Під, е, угу, і туди налити води, поставити філіжанка, зараз таке слово цікаве, мені здається, що філіжанка, чашка, скажімо просто чашка. Красиве слово філіжанка, але ми знаємо чашка. Поставили чашку біля кроваті і лягли спати. І якщо сниться, що ось ви йдете через річку, переходите місточок, і ви побачите якогось хлопця. Оце, говорили наші бабусі, це й буде ваша судьба. Це більше говорю. І ще є одне теж гадання. Хтось розчісує. Ти так оглядаєшся і бачиш, це твоя судьба. Це твоя...
Странно, а взрыва не було, да?
А що, десь збили?
Вспышка, там вспышка була, може, то молния.
Молнія, навірно, там такі он чорні-чорні кучеряві, кучеряві, кучеряві йдуть хмари.
Ну, то де там воно, а це там воно. А, ну там теж.
Кучеряві такі ходять, вони, вони десь ідуть в ту сторону, туди, в той бік.
Наверно, молния, бо якби вспышку видно було, чуть було б взрыв.
Угу. Так. Чудовий вечір. Друзі, гарного вам вечора, спокійної, мирної ночі. Всього найкращого.